Якщо Захід не може виграти цю війну, то яку може? Сказав високопарно наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю німецькому виданню Вельт. От класна логіка у наших вищих чиновників. Спочатку ми не готуємось до війни, ми посилаємо відверто західних союзників, коли вони нас попереджають про підготовку ворога до нападу мало не за півроку. От ми фактично збираємося здаватися, ну тільки армія не дала цьому зробити. От, потім ми майже 2 роки не налагоджуємо виробництво зброї, яка в нас була розроблена ще до 19-го року, куча ракетних систем від Нептунів, які Москву, крейсер флагманський Чорноморського флоту потопили, до тих же Стугн, а також Грім, Богдана. Ну, всім відомі назви, тільки чомусь досі вони в серію не запущені. Нептунів вистрілили пару штук по Москві і все. І більше про них не чути. Вот. Ми продовжуємо тримати зрадників і корупціонерів відвертих у владі, які розкрадають західну допомогу мільярдами, причому не гривень, а доларів. От. І ми при цьому говоримо, що якщо Захід не хоче вигравати цю війну, та блін, ага, вам не здається, панове, що ви просто відбиваєте все бажання у Заходу допомагати, тому що ви самі воювати не хочете. Ну, ви, я маю на увазі, цивільна влада України. Ви ту армію тримаєте на голодному пайку, ви звільняєте кращих командирів, як було днями із командиром Сил спеціальних операцій. Це бажання перемогти ворога, звільнення прославленого, дуже авторитетного у своїх підлеглих генерала. Ну, це бажання навіть не переговорів з ворогом, це бажання капітуляції перед ворогом. Інакше це прочитати не можна. Панове, може, з себе почнемо, а потім вже і союзники підтягнуться.